19 грудня від ворожої кулі обірвали життя кам'янчанина Євгенія Колесніковича. Трагічну звістку сповістив очільник міста Андрій Білоусов у соціальних мережах і від імені громади висловив співчуття близьким Євгена. В останній шлях проводжали героя в рідному місті. Євгеній навчався в 36-й школі, а після 9 класу пішов в 24-те училище. Потім багато років працював на металургійному комбінаті. Женька був завжди надійним хлопцем та веселим. Не було навіть, якщо згадуючи школьні роки, то не було жодного уроку, коли б він не пожартував чи навіть не зірвав урок. Ми тебе пам'ятаємо, герою.
Постійні жарти. Він дійсно був прикольошний хлопець. І как би, які там були питання, проблеми, ну, вони вирішувалися якось бездумно, так як наче по щелчку. Пішов сам, каже, я піду поможу, брательник мене рідний, то каже, піду поможу Сережці. Він на такому легке, кажу, каже, Жека, ну, каже, надо. Жаль. Жаль, героям слава. Героям слава.
29 липня призвали на захист України від російського загарбника. Євгеній не та людина, яка б ховалась від мобілізації. На війну він пішов добровольцем. Без свого рідного захисника залишилась дружина, донька, батьки та сестра. Прощання проходило в козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героя на алеї героїв кладовища соцміста. Вічна пам'ять герою.